Кам'янець-Подільська міська бібліотека філія номер два розташована у велелюдному місці, на розі вулиць Панівецької та проспекту Грушевського. Бібліотека має три відділи обслуговування. Абонемент для юнацтва, де обслуговуються користувачі віком до двадцяти одного року, абонемент для дорослих, для читачів від двадцяти двох років і старше, та читальний зал. Документальний фонд бібліотеки філії номер два нараховує понад двадцять п'ять тисяч примірників. Тут і науково-популярна література, і художня література, класика та твори сучасних авторів, і довідкові видання, а також фонд періодичних видань. Кожен користувач бібліотеки зможе знайти собі літературу до смаку, чи то для навчання, чи для дозвілля. У своїй діяльності бібліотека філія номер два орієнтована на роботу з юнацтвом, адже поруч знаходяться такі навчальні заклади, як Вище професійне училище номер чотирнадцять, податковий коледж, навчально-виховний комплекс номер три, коледж Подільського аграрного технічного університету, планово-економічний технікум, Національний університет імені Івана Огієнка. Для молоді в бібліотеці успішно діють два молодіжних об'єднання. Клуб для небайдужої молоді «Здоров'я та духовність», девізом якого є такі слова: «Якщо ти можеш щось змінити, чи у твоїй руці комусь допомогти, замислись над своїм життям, навчись себе і ближнього любити. Твоє життя в твоїй руці. Запам'ятай». Та правовий гурток «Права молоді. Турбота держави», який сприяє успішній інтеграції молоді в сучасне суспільство, розвиває в підлітків почуття власної гідності, допомагає їм реалізувати свої права. Тож, якщо ви любите читати, якщо вас цікавлять новинки літератури, якщо вам не байдужі проблеми сьогодення, завітайте до Кам'янець-Подільської бібліотеки філії номер два і станьте нашим користувачем. Ми завжди раді вітати вас!